Порнографію не шукатимуть. Національна комісія з питань захисту суспільної моралі відмовилась шукати у творах Винничука щось порнографічне. Політолог Володимир Бондаренко, який стверджує, що у поезії «Убий», яку Юрій Винничук прочитав під час ночі еротичної поезії у Києві, є натяки на чинну владу і заклики усунути її неправовим способом. Бондаренко звернувся із скаргою до нардепа Леоніда Грача. Він надіслав скаргу до Генпрокуратури. Звідти документ скерували до Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Проте у комісії шукати порнографію відмовились. Пояснили, вірш Винничука прозвучав усно, а вони займаються лише друкованою продукцією.
До нас потрапила відписка, в якій стверджується, що не буде розглядатися моє звернення, оскільки воно прозвучало в залі.
Бондаренко повторно обіцяє звернутись до контролерів моралі в Україні. Вже з примірником збірника «Ніч еротичної поезії» звинувачує Винничука і братів Капранових у порнографії, некрофілії і зоофілії.
Насамперед вірш «Так ніхто не кохав», де мені дуже обурливо, що буквально гімн кохання перетворений в некрофільське чтиво.
Вірші Винничука наприкінці січня захищала львівська молодь. Тоді голосний вірш читав Юрій Винничук, а наприкінці твору усі учасники акції завмерли у еротичних позах.
Насправді вірш є супер просто. Ну, дуже хороші враження, дуже класно і просто е, якийсь такий яскравий ще один момент в житті кожного з нас.
Чи вважаєте ви його порнографічним?
Ні.
А чому?
Я вважаю, що якщо людина висловлює свою думку, це не є порнографією.
На відміну від Львова, у Києві активісти ініціюватимуть закон про цензуру. Натомість львівського письменника Юрія Винничука така відповідь Нацкомісії задовільнила. А закону про цензуру митець не боїться, пояснює, нічого порнографічного у його творах немає.
Мені так здається, що це якась така увертюра перед якимись великими законами про цензуру. Ми вже чули, що є якийсь закон, вже в якому звучить не слово порнографія, а вже еротика навіть. Ну це вже взагалі маразм повний, тому що це вже треба заборонити половину світової літератури.
Вікторія Долик, Мар'яна П'єцух, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ZIK.